Привіт, друзі. Дехто просив зробити невеличкий огляд Lasportiva bushido 2, які в мене враження після використання її. В даній моделі пробіг 440 км, і дехто питався про ресурс даної моделі. Ну, от, на 400 км вже тут почало рватися. Хоча, в принципі, як на мене, 400 км для трейлових кросівок — це не такий вже й поганий результат, тому що є кросівки трейлові, які рвуться вже при 200. Про дану модель перепад 6 мм, по підошві ось така, я надіюсь, краще видно. Я б не сказав, що вона дуже агресивна, але от відчув на каміннях, на гарному, ну, сухому ґрунті тримається дана модель дуже добре. Гарний стакан, досить добре тримає. Тут система спеціальна для пом'якшення. Хоча, як на мене, сама модель є Lasportiva bushido жорстка, як на мене. Конструкція підошви, я от зауважив в даній моделі, від п'ятки до низу, до самої підошви починає розширюватися, якби для збільшення площі контакту з поверхнею, більшого тримання на рельєфі. По вазі. Я не знаю, чомусь у всіх виробників така штука, вони зазначають, ну, дуже некоректні дані. Тому що, наприклад, Lasportiva зазначила на розмір 9 вагу 610 грам на пару. Півпара. Зараз, секунду. 323. Ну, якби вже на пара вже буде 646 грам. Тобто вже на 36 грам, там, чи скільки там більше. Якби вроді би небагато, але, ну, якби зазначайте більш краще ці дані. В принципі, що мене найбільше дратує в даній моделі, це шнурівка. Я просто божеволію. Вони зробили додаткову петельку для фіксації язичка. І просто зажали тої шнурівки. Тому, коли ви робите, вставляєте в петельку, зашнуровуєте, у вас тої шнурівки, ви не можете зав'язати нормально шнурівки добре. Коли вони мокрі, протравлюються, і за пробіжку, коли мокро, можна 2-3 рази їх перев'язувати.
Язичок досить тоненький і місцями він такий, ну, взагалі тут ніби як нічого нема. Але, ну, тримає якби підйом досить непогано. Сам кросівок, ну, я б сказав, він класний для каміння, якогось такого сухого trail. Тому що бігав, наприклад, в них по мокрому. Висота протектора не є велика, і він не є настільки агресивний, аби вони тримали на болоті такому хорошому, коли є хороший дощ. В принципі, кросівком задоволений, але на змагання я б їх, мабуть, не брав.